Сьогодні ми розглядаємо молярний об'єм газу, і закон Авогадро говорить, що в однакових об'ємах будь-яких газів за однакових умов міститься однакова кількість структурних частинок. Ну, найчастіше серед газів це молекули, але є і атомні гази, наприклад, гелій, неон. І ось, наприклад, беремо, ну, якщо це в однакових об'ємах однакова кількість, то можна навпаки сказати, в однаковій кількості, однакова кількість займає однаковий об'єм. Візьмемо 1 моль кисню, 6,2 на 10 у 23 степені молекул міститься в одному моль. Молекул. Далі, якщо 1 моль водню, то 1 моль – це кількість така, вона буде співпадати. Це 10 у 23 теж буде молекул. 1 моль метану теж буде та сама кількість. Якщо ми візьмемо масу, повторимо трішки, 1 моль кисню – це молярна маса, ми визначаємо за періодичною системою, беремо періодичну систему, знаходимо оксиген 16, 16 помножити на 2 атоми, то буде 32 грам на моль. Ну, тобто 32 грама в одному моль міститься. Далі, якщо ми візьмемо, наприклад, водень, за періодичною системою гідроген має масу 1, але його два атоми, 1 помножити на 2 буде 2, 2 грама в одному моль. Метану беремо за періодичною системою карбон 12 його і додати 1 помножити на 4, бо у гідрогена 1 помножити на 4 це буде 16 грам. Тобто, якщо візьмемо 1 моль, це ось однакова кількість молекул, але 1 моль різної речовини займає різну масу. І тепер переходимо до того, що сьогодні молярний об'єм. Справа в тому, що гази, виходить з цього, що ми записали, однакова кількість, ось, однакова кількість займає однаковий об'єм. А саме, вчені порахували, що ось така кількість молекул газу, або по-іншому можна сказати, 1 моль газу займає 22,4 літра. Неважливо, який це газ. Ви бачите, що є молекули легші, важчі.
Тому, звичайно, ну, здається, що якось воно не так. Чому відбувається? Це саме для газів. Об'єм ми використовуємо для газоподібних речовин, для рідини твердих речовин ми будемо використовувати в задачах масу. Тому що, дивіться, ну, умовно, наприклад, візьмемо, наприклад, хай буде от така крапочка, це атом. У твердих речовинах атоми дуже близько знаходяться один біля одного. У рідинах, ну, трішечки далі, рідини трішечки стають рухливішими. А у газоподібних речовин атоми знаходяться настільки далеко, що неважливо, який вже розмір атома, тому що в основному газоподібних речовин це їхня відстань. Тому вони, незважаючи на те, що є молекули більші, менші, це настільки неважливо, як відстань між цими молекулами чи атомами, то виходить, що займає будь-який газ однаковий об'єм, якщо це однакова кількість. Тепер далі, виходячи з цього, ми можемо сказати, що об'єм, який займає 1 моль газу, це молярний об'єм. Так само, як ось молярна маса – це маса, яка займає 1 моль речовини. Маса використовується для всіх речовин, можна і для газів, можна і для рідини твердих, а об'єм лише для газів. Тому молярний об'єм <clears throat> це об'єм, який займає 1 моль газів, 1 моль будь-якого газу. Так, займає будь-якого газу. І він становить, по-перше, молярний об'єм позначається, ну, взагалі об'єм позначається В, а якщо це об'єм 1 моль, тобто молярний об'єм, то буде ВМ. ВМ дорівнює 22,4 літра у одному моль. У одному моль.
І давайте ще уточнимо, що саме молярний об'єм, ось таке число, за стандартних умов. Ось тут за однакових умов виміряли, що саме 22,4 літра займає 1 моль, якщо це кімнатна температура, якщо нормальний атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпа, тому що якщо збільшити тиск, то що? Відстань між молекулами зменшиться, і молекул може вміститися в той самий об'єм більше набагато, тому там буде вже змінені умови і зміниться молярний об'єм. Тому всі розрахунки ми ведемо за нормальних умов. Тепер далі. Наша третя формула, яку нам обов'язково, я нагадаю, у нас взагалі, ми зараз вивчаємо таку велику тему кількість речовини, і у нас ось буде третя формула, це кількість речовини дорівнює об'єм, який займає, наприклад, там якийсь газ, ось хай там буде 25 літрів кисню чи 30 літрів кисню, неважливо, вам сказали, що от якийсь об'єм займає якийсь газ. І щоб знайти, скільки це моль, то ми оцей загальний об'єм ділимо на молярний об'єм, тобто на об'єм одного моль, який займає 1 моль. Це важлива формула, виділяйте її відразу. Так, зараз, так. І трішечки пояснення. Ну, от N – це кількість речовини. Ми, можливо, повторюємось, але повторимо після канікул все. Кількість речовини вимірюється в моль. Далі В – це об'єм, вимірюється в літрах, а ВМ – це молярний об'єм. По-перше, це стала, тобто не змінюється 22,4 літра поділених на моль. Ось вимірюється в літрах, поділених на моль, тому що скільки літрів в одному моль? <clears throat> Містить один моль. Значить, дивіться, у задачах буде написано, наприклад, там визначте молярний об'єм чи визначте об'єм, який займає 2 моль. І завжди буде написано нормальні умови. Це мається на увазі, що ось такі стандартні умови, де ми можемо використати саме оцю сталу 22,4 літри поділених на моль, що не змінюється об'єм, не змінюється але ж кажу, об'єм, тиск, не змінюється температура, то це важливо. Нормальні умови для вас це нічого не змінює. Навпаки, коли там написано, що умови змінені, тоді це така ускладнена задача, це іноді зустрічається на олімпіадах. Розв'яжемо задачу на цю тему. Обчисліть об'єм, що займає вуглекислий газ, кількістю 0,2 моль. Ну і, звичайно, написано нормальні умови, запишемо дано. Ну, як завжди, ми звертаємо увагу, які в нас є числа. Їх треба записати в дано. У нас написано 0,2 моль. Якщо моль – це кількість речовини, це маленька n, тільки чиї це молі? Тут ось і написано вуглекислий газ кількістю 0,2 моль. Вуглекислий газ – це той газ, який ви вивчали у 7 класі. Ми видихаємо вуглекислий газ. Його формула СО2 дорівнює 0,2 мол. Більше нас нічого не дається, у нас запитують. Дуже часто в задачах з хімії ви можете, ну от що нам треба знайти, або на початку задачі, або в кінці. Ну, найчастіше в задачах, так. Тому якщо вам складно записати дано, ви дивитесь на початок або в кінець. От на початок обчисліть об'єм, тобто все, обчисліть об'єм. Об'єм позначається В, що займає вуглекислий газ. Тобто треба об'єм вуглекислого газу. Невідомо. От у нас задач багато. Зараз, звичайно, ми почали тільки вивчати молярний об'єм газів, то зрозуміло, що ми зараз будемо використовувати формулу на молярний об'єм. Але потім у нас буде заняття, де ми будемо застосовувати і кількість атомів, і закон сталу Авогадро, і молярну масу, і треба визначити, у нас є три формули, яку формулу обрати. Ось тут ми дивимось, дано нам підказує, у нас є N, маленька кількість речовини, і V. Ми обираємо ту формулу, яка містить оці дві величини. У нас є така формула, іноді буває, що не виходить, то значить треба використати дві формули і їх поєднати. Ми це з вами розв'язуємо. Тут ви використовуєте в такому вигляді стандартному N дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. А потім дивитеся, що вам треба знайти об'єм. Тобто я виділяю, мені треба знайти об'єм. Ну тут не вийшло, треба переробити. Підставляємо самий простий приклад. 6 поділити на 2 буде 3.
І далі, наче ось на числах добре видно, що 6 – це об'єм, N, 3 – це N, а 2 – це молярний об'єм. Щоб знайти 6, треба 3 помножити на 2. Щоб знайти, значить, об'єм В, треба N помножити на ВМ. От тепер ми можемо застосувати цю формулу. Об'єм вуглекислого газу дорівнює N у нас це кількість речовини 0,2 моль, помножити молярний об'єм, це стала, яку треба запам'ятати, 22,4 літра поділених на моль. Ось вам як запам'ятати одиниці вимірювання. Молярна маса М – це грами на моль. Молярний об'єм ВМ – це літри на моль. Це скільки грам в одному моль, це скільки літрів займає один моль. Дещо подібне, просто величина змінюється. Далі молі поділені на молі скорочуються. Ну, якщо, наприклад, ми можемо і усно тут порахувати, ну, ось візьмемо 2 помножити на 22,4, ну, не складно буде, поки не пишіть, буде 44,8, але у нас не 2, у нас 0,2, тобто кому треба зменшити на одну цифру, перенести ось сюди на одну цифру, зменшити число. Тобто буде 4,48 літрів. І це буде відповідь. 4,48 літрів. Так. <clears throat> Наступна задача – обчислить масу азоту об'ємом 3,36 літри. Запишемо дано, у нас є число 3,36 літри. Якщо літри – це об'єм, просто об'єм азоту, азот формула N2, треба її пам'ятати, тому що це речовина, яка міститься в повітрі 78%. Тобто от зараз ви так махніть рукою і ви відчуєте повітря, як наче вітер ви зробили, а там азот, можна його трішечки відчути. 3,36 літра. І нам треба знайти масу.
Маса азоту невідома. І дивіться, те, що я говорила, яку нам формулу застосувати. У нас є об'єм, значить буде формула на об'єм обов'язково. Так, N дорівнює об'єм поділений на молярний об'єм. Але у цій формулі, що я записала, немає маси, тому нам треба застосувати формулу на масу. Я вам нагадаю, ось ми одну формулу записали, нам треба взагалі у цій темі пам'ятати три основні формули. Ну, ось десь тут випишу N дорівнює N поділено на NA, N дорівнює. У такому вигляді, ну, вони найлегше запам'ятовуються і найчастіше застосовуються. Якщо треба переробити, то ми переробляємо, звичайно. Тобто ось, у нас був об'єм, ми використали там, де є об'єм, але в нас є і маса, використовуємо там, де є маса. У нас виходить, що, ну, дві формули ми застосували. І дивіться, ліві частини рівні, значить, ми можемо прирівняти праві частини, тобто В поділена на молярний об'єм дорівнює маса поділена на молярну масу. Далі, що нам треба знайти? Знак питання біля маси. Я виділяю масу, мені треба знайти масу. Ну, от тут треба згадати, що щоб знайти масу, там х, наприклад, це буде невідоме в нас, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. У нас наче ось діагональ – це чисельник знаменник. Ось чисельник знаменник, чисельник знаменник. Але оцю ми не можемо використати, тому що тут уже у нас невідомо, що ми шукаємо. Тобто ось ми множимо, залишилось число, яке, ну, тут величина, поки ми буквами виводимо, ми її ще нічого з нею не робили, то ми на неї ділимо. Тобто маса дорівнює В помножити на молярну масу, об'єм помножити на молярну масу і поділити на молярний об'єм. Вивели таку формулу. Далі <clears throat> і підставляємо тепер маса азоту, просто тепер числа підставляємо замість букв. Об'єм у нас 3,36 літри, молярна маса азоту, це треба за періодичною системою знайти. Або виписуйте собі, або усно, тут формула не складна. Молярна маса розраховується за періодичною системою. У нітрогена маса 14, тут два атоми, тому 14 помножити на 2 буде 28, тільки не забувайте, що грам поділених на моль. Тобто помножити на 28 грам поділених на моль.
І поділити на молярний об'єм. Для газів азот – це газ, величина це постійна, 22,4 літра поділених на моль. Бачите, я все з величинами ставлю, далі скорочую величини, чи ці одиниці вимірювання. Скрізь я ставлю з одиницями вимірювання. Літр поділений на літр скорочується. Ось поділений моль поділити на поділений моль, вони теж тут скоротяться, залишаться грами, маса вимірюється у грамах. Далі, ну, нам треба тут розрахувати. Зараз розрахуємо. 3,36 на 28 і поділити на 22,4. Буде 4,2 грама. Не забувайте, обов'язково треба написати відповідь. 4,2 грама.